А, я не бачив, Лука мені тут і справив, що в суботу не чотири, а чотири з половиною часа ми робили. Ви поняли я? Вчора, у нього, правда, почерк такий, як курка лапою. вісім плюс два. Ар... Арлуно, це попробуйте ще таке прочитати. Ну він то розуміє. Я нормально пишу. Вініолі. Правда, я з помилками це слово пишу. Раніше взагалі я не так його писав. Віні так і писав. Олі. Вот. Ну і в мене цифри як цифри. Ну у нього одна друга ще получилася тут. А так вообще курка лапою, їй богу. Даже Спінелі, бачите, від чого офіс запитаний. Я щось не обращав внимания. Ну, в принципі, як я міг побачити, що тут сонячні панелі? Я ж обично з землі це все діло бачу. Вентилятори сьогодні не крутять. Ну, бо не жарко, та й не крутять. Вітру взагалі нема. Вада Лігурі, ребята. Вада Лігурі. Море, сонце, девки, пляж. Плюс вісімнадцять на дворі. А, ну а я катаюсь, типа труби закручиваю, тут щось таке, знаєте, типа что-то делаю очень важное, очень бумажное. Сейчас буду пылесос новый обкатывать, бо, як обычно, зря приїхали. А чувак, який приїхав на крані, каже: "Пацани, а ви вмієте, каже, цими джойстиками регулювати?" Бо, каже, я не шарю, я, каже, недавно роблю. То Лука там круте, бо я тут теж не дуже шарю. Я як один раз себе як підняв, як заблокував, потім не знав, як злізти. А, навіть не один раз таке було. Ну, в общем, треба, щоб постійно горіло зелене. Бо як красне, то вже все. Амінь. Город, которого нет.
Non
Маре, поле,
ho lavorato con due, ci siamo frequentate, con una soltanto una volta.
Chi sono
туннели, галерея.
Possiamo dirlo?
Piernalisi, eh...
Piernalisi, Mariangela Melato e Monica.
По-итальяно. Giapponese.
Proprio le prime tre.
Eh,
Сідлушки не в кожному мерседесі такі є, бачили?
Perché abbiamo altre diciottomila domande.
L'importante è la carriera del regista.
Хопа-хопа. Все відкривається, все закривається. В общем, навалюємо двісті сто сейчас. Погода шикарна. Всегда навалюєш тако собі потихоньку, нічого не предвіщало біди, і тут на тобі сейчас. Кода.
Il fatto di festival, i premi, le cose.
quaranta minuti.
quaranta?
dieci, più dieci prima. Ah, quanto le bu? quaranta? Eh, quaranta. Тож, хочу вам море засняти, ніяк не виходить. Ось дивіться, яке красиве.
Questo che si parla, eh?
Красиво.
Bellezza della un certo tipo di sartoria.
Вообще погодка сьогодні зачетна. Та й не тільки сьогодні, і на ближайші дні вообще буде шикарно, дивіться. Ех, разноцветне море, видно вам? Дивіться, Арензано проїжджаємо, сонечко світить. Прямо аж цей. А тут уже над Геною воно. Та й таке. Зараз ще й дощ почнеться, бачите? От вам і пожалуйста. двадцять кілометрів разницы.
Zucchi fritto libero presente.
Ех, Вольтрі, то всегда красиво. І ще й, знаєте, цей кораблик, воно уходить в горизонт під названням О, не. Так і хочеться, як в американському кіно сказати. О, не! Ти куди? Ще й цвіт такий гамасяцький. А роблять же ж там одні мужики. Ну, хтось хорошо поработал над дизайном. Хорошо, що у нас хоч рижі оці, знаєте. Це ж ми викупили там скільки, сімдесят відсотків акцій цього. Хагал Лігун. Чи як його то правильно хоч називають. Ах. Все, Лука наробився. Я приїхав сам, то я хоч відосики вам познімаю. <laughs> Франція. Щойно приїхав звідти з Вадалігурі. Ну так. Дивіться ще на море, трошки вам кусочок пляжа. Надо, наверное, спуститись, наверное, да. Красота, да? Що може бути красивіше так от, коли дивишся? Вообще. Бомба. Ну куди цим китайцям братися? Тут усе як заводиш, так ти чуєш, що це Василь завівся, що тут мотор більше за мене в десять разів. Реально мощь і красота в одному флаконі. Ух! Звучара, аж страшно йо. Оце мотор. Як в геліку, як в Брабусі. Знаєте, от я кожен день про це думаю, але в мене вже це навіть як, не як мислі, а як якась прям конкретна підозра. Півроку тому, як перед тим як піти на лікарняний, тут протикав бачок. От, і я закрутив шлангу. І, ну, привіз каністру з тосолом, долив його, з антифризом, верніше. Тосолом ми не користуємося, це ж вам не совок, той, як то кажуть, тосол то гибель мотору. Антифриз. Неважно. Я його поставив тут рядом, щоб це. І зараз мені Лука каже, поміняй фари. Він навіть не знає, що там нема тих чотирьох фар.
І каже, помі... ну, подивись до жидкостей. І ото як була тут ця жидкость тоді, верніше, трошки її там не хватало, так і ця каністра, як тут стояла повна, як я її поставив, так вона і стоїть. І так в усьому, і в фургоні в старому, і в усіх приміщеннях складських. Зайшло таке ощущення, знаєте, що я буквально там вчора звідти вийшов і сьогодні прийшов. Ніхто нічого не перекладав, ніхто нічого містами не міняв. Так що, мабуть, ми вдвох були на лікарняному півроку. <laughs> Один набор тільки по- бетовський появився з насадками. І все, додатково. А так все лежить там, де й лежало. Де я поклав, верніше, в тому самому місці. Я це іноді як відвлічуся на роботу, та й не замічаю цієї красоти. Не туди я дивлюся, треба дивитися на море, а не на роботу. Робота ж нікуди не дінеться, правильно? А пейзажі міняються, дивіться. Видно вам разноцветне море опять. Тут таке світліше, там темніше. Клас. Зараз вже вечеріє, так вообще чотенько видно, як кольори відлічаються, да? Ciao tutti! Allora, oggi signora Bianca regala tre bottiglie vino rosso. <laughs> Можна було б продовжити в тому же духі, але ж всі розуміють, що мій італійський бажає кращого. Тому, скажімо так, розкажу вам простіше. Ну, зараз же ж період цих регалів, ви поняли, в Італії, новорічних. От. Ну і кожен день хтось же ж, хтось комусь це. Ну, я вже вам казав, що все я вам показувати не буду, бо ну реально, знаєте, ці тортики, там пасочки, чи як вони там називаються, ну нічого в них там сверхъестественного. Не, є, конечно, такі, що прям. Е, о, але в основному це так, знаєте, е, бутилка якогось там лімончелло і просто па, па, як воно, панетоне. Ото. От, і, ну і баста. Ну, сьогодні ми ж їздили у Вадалігурі, а в Вадалігурі що? Правильно, робить Б'янка. Б'янка — це е, директор Вадалігурі, бази той. От, і по совместительству дочка теперішнього хазяїна нашої фірми. Да, хто помнить, у нас хазяїн помінявся. Ну, на бумаге, на бумагах, скажімо так. Як це завжди і робиться, в принципі, везде. Нічого нового. Е, Це друг Спінеллі, вони разом починали, разом розвертали. От, і коли у Спінеллі почались проблеми, естественно, всі, весь движ Париж переоформився на Б'янкиного батька. От. І далі ж вже йдуть посаджені директора і, і все таке. От. Е, у них же ж, естественно, як у людей Вищого пілотажа, скажімо так, хоча, ну, судячи по тих машинах, на яких вони їздять і е, як вдіваються, цього, ну, не скажеш. У нас, як то завжди, то дорого багато. Це по-любому ти там, якщо не сам за кермом, то водитель тебе возить, може ще і з сопровождением, от, і це обов'язково гелик, там, шмелик і все таке. Ні, тут на старенькому Nissan Qashqai, от, в джинсах. Ех. Короче, у них свої виноградники є, і от вони нам сьогодні презентували е, три бутилки красного вина. Ну, по, по три. От. Я думаю, якщо б вони ожидали, то вони б нам по ящику подарили, бо в ящику йде шість бутилок, а так вони нам ящик на двох віддали. Ну, такое. Да, С- Сімоне її чоловік робить водителем на, на Валері. Так що не удивляйтеся, да. Вроде і сім'я, сім'я хазяїв, от, він водила, вона просто посаджений, ну, типу, директор бази, от, а батько хазяїн того всього. У нас, як правило, якщо у батька щось таке є, то діти не працюють. Не працюють і внуки, і, і племянники, і, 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 і тільки там ото пальці гнуть і по клубах нічних ходять. От, ну а тут отак от, бачите, да. Такий подарочок приятний. Я, правда, я скажу, вина не п'ю зовсім ніякі, тобто я навіть не зможу його оцінити, наскільки воно там прям хороше, на який це урожай, якого года. Я не вникав, воно мені не треба. От. Але в мене ж є цінителі вина. Альона. І Альона дує, дує Альоні. Е, проба. Сперіано. <laughs> Мама може теж попробувати, наверное. От я їм по бутилочці і роздам. Юля у мене взагалі майже ніколи нічого не п'є, там може чуть-чуть випити, то просеко раз в рік. От. Я чисто по пиву виступаю. Ну, до сих пор думаю, що хуже водки лучше нету. Та й таке. Що, що вам ще сказати? Бачу, ви відосики мої днівні не дивитесь, то буду викладати вам тільки вечірнє відео. От. І у мене зразу до вас питання, коли ви встигаєте ті коменти писати? Я лягаю спати, ще коментів немає. В шість часов ранку я встаю йти на роботу, я заходжу, вже коменти є. Ви що, ночі дивитесь відео? Я ж розумію, що у нас час времени все одно присутній. Тобто я в десять лягаю, це у вас вже одинадцять. Але я в шість просипаюсь, да, це у вас сім, то що ви тільки очі продираєте і це. Ну ладно, тетя Таня з Америки пише там ночі, бо у нас виходить шість часов разниця, якраз коли я сплю, у неї вечір там. Привіт, Америка. Е, Це. Сьогодні ж їдемо в Вадо-Лігурі, приїжджаємо туди, ну там. А, а відосу ще ж немає, да? Значить, буде. А, вже, виходить, ви вже подивилися. Зараз я туплю, я ще ж буду це ж відео склеювати. Е, цей.
Кажу Лукі, ну, я ради приличия це сказав. Кажу: "Лука, ти ж розумієш, кажу, ну, давай, типа, типа, ти сиди, а я м, буду все робити. Бо, кажу, ти і так шість місяців сам, типа, робив без мене". І він же ж все в розслабонці включив, каже: "Все, ви чули, що Слава сказав, що я шість місяців сам тут пахав, тепер він буде все, типа, наверстувати, я буду віддихати тепер півроку". Я кажу, що я бачу, що ти особо й не напрягався всі ці півроку. Ну, естественно, він роздавав всю роботу просто по механіках інших. От. І цей. Ну, то таке діло. Він, головне, йому треба ж, як то кажуть, теж е, зараз він хоч підтягне ці всі комп'ютерні діла, поробить всі закази, запчасті і все, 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 тому що це дуже багато на одну голову. От. Так що отак от. Ну що, піду я варити, мабуть, гречку з м'ясом, щось захотілось мені, та й з салатиком якимось. От, а вам гарного вечора, гарного просмотру, короче, пишіть, що ви думаєте, як завжди, по цьому поводу.